Добрий всім вечір. Щороку 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у 2017 році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, а також сприяти майбутньому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості. Це свято людей, які свідомо, за покликом власного серця стали на захист своєї батьківщини і захищають рідну землю від загарбників. І сьогодні вітання на вашу честь. На сцені Вікторія Шотон.
Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав в обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
На сцені естрадно-цирковий колектив «Калейдоскоп». На сцені Яна Зарічна Кифарук.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу Свободу, а як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви та героїзму. Наразі українці переживають найбільше випробовування у новітній історії – збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Але, незважаючи на важкі часи, завжди знаходяться відважні, які добровільно беруть зброю до рук і стають на захист нашої батьківщини. Захід з нагоди Дня українського добровольця оголошується відкритим.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
До слова запрошується голова Петрівської територіальної громади Радіон Миколайович Старенький.
Доброго дня, шановні односельчани, гості нашого села. Вітаю вас всіх з сьогоднішнім святом, Днем добровольця.
Багато чоловіків і жінок в останні 2 роки були змушені змінити свою професію, змінити звичну роботу, покинути в тому числі багато хто і свої домівки, одягнути військову форму для того, щоб боронити нашу землю та боротись з ворогом. В тому числі і наша громада. Тоді, 2 роки тому, пережили страшні буремні дні першого місяця повномасштабного вторгнення, коли ворог був в безпосередній близькості біля кордонів наших сіл. Тоді також добровольцями стало багато чоловіків, понад 1000 наших хлопців стали до рядів самооборони. Дуже багато стало також волонтерами. Хтось на кухні готував, хтось плів сітки, хтось розвозив гуманітарну допомогу. Кожен знайшов собі якесь заняття. Тому що життя поставило такі виклики, і потрібно було робити разом всім спільну справу для того, щоб вистояти і перемогти. Загалом, станом на сьогодні в лавах Збройних сил України, в лавах нашого добровільчого формування в сумі більше 800 захисників і захисниць. Хочу подякувати вам за вашу службу, за вашу роботу і побажати витримки, сил, любові, добра і віри. Від імені нашої громади я дякую кожному з вас і вірю в те, що ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Сьогодні у нас на заході присутній, я хочу запросити його на цю сцену. Герой України, генерал-лейтенант Наєв Сергій Іванович, будь ласка.
Прошу сідати. Бойові побратими та посестри, шановна громада, 14 березня ми відзначаємо День українського добровольця. Саме цього дня, у 2014 році, добровольці з барикад Майдану прибули на полігон тут, у Нових Петрівцях, де розпочали бойову підготовку для того, щоб в подальшому сформувати добровольчі батальйони, які у перших рядах встали на захист незалежності України. Прості люди, які покинули свої власні справи та долучилися до загонів добровольців, змогли проявити найкращі свої якості, а саме любов до батьківщини, любов до всього українського, любов до України. Вони самовито зайнялися підготовкою та в подальшому виборювали кожен клаптик української землі на сході нашої держави. Так само і 24 лютого 2022 року десятки тисяч добровольців тут, на Київщині, у вашій громаді, вони самоорганізувалися у добровольчі загони та стояли у чергах у районних військових комісаріатах для того, щоб вступити до лав Сил оборони. І зараз добровольці відіграють дуже значущу роль під час виконання складних завдань на сході і півдні нашої країни, і тут, у північній операційній зоні, вони проявляють найкращі якості. Це сміливість, героїзм, мужність, це жертовність. І їм є що відстоювати. Тут, безпосередньо у вашій громаді, вони відстоюють кожен свою рідну домівку, своїх рідних і близьких йому людей. І я би хотів побажати кожному добровольцю, щоб йому було завжди кого захищати, але у подальшому, після нашої перемоги, не було від кого. Я кожному бажаю дуже чудової долі. Я низько вклоняюся за ваш подвиг, подвиг солдата, сержанта, подвиг захисника України. Надійного тилу вам і звитяжних подвигів. І нехай Бог оберігає життя кожного з вас. З Днем українського добровольця вас, шановні! Слава Україні!
І також хочу запросити на цю сцену керівника нашого добровільчого формування Мороза Олександра Вікторовича, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Вітаю зі святом Днем українського добровольця. Бажаю нам найшвидшої перемоги. Вдячний всім, хто став на захист нашої країни. Багато людей, які приєднались до добровольчого формування в перші дні. Багато хто залишився далі виконувати бойові розпорядження на даний час. Дякую всім, хто підтримував безпосередньо цей рух, хто допомагав, хто готував, хто перевозив. Це дуже великий внесок в нашу службу. Багато хлопців у нас призвалося, більше 180 чоловік з наших лав пішли вже підготовленими до Збройних сил України, несуть службу. І наші хлопці так само допомагають їм і там, і тут несуть службу теж. Вдячний всім. Ще раз всіх зі святом. Слава Україні! Перемога за нами!
Тож запрошуємо на сцену для отримання подяки Богдана Юрія Васильовича.
Ну, я думаю, Юру знають усі, да? Юра машини ремонтує вже років 10 для військових, так що молодець, заслуговує від всієї нашої громади на відповідну подяку.
Дякую. Дякую громаді, дякую очільнику громади. Але це подяка не мені, це подяка нашій великій команді, точно так же і Віталіку. Віталік. О. Подяка Андрюхі Москаленку, подяка Павлу Рожедюку, подяка Костіку Станкевичу. Всім подяка.
Запрошуємо на сцену Варченка Віктора Дмитровича. Запрошуємо на сцену Походюка Василя Васильовича.
Хочу сказати, що Василь постійно їздить, хто на нього підпишіться, знайдіть його в Тіктокі, в Фейсбуці, ви будете бачити, скільки людина робить, возить і Херсонський напрямок, і Запоріжжя, і в дитячі будинки. Он ми з сільської ради передавали і цукерки там в дитячий будинок Херсона. Теж дуже велику роботу робить і, звичайно, її потрібно проводити, тому що тільки так ми разом зможемо спільно робити цю справу задля перемоги. Дякую.
Запрошуємо Пеняскіна Олексія Володимировича. Запрошуємо Вітрука В'ячеслава Петровича.
Ну, я з ним сьогодні запрошую його, але його не буде. Людина, яка була з самих перших днів з нами, але він не заключав контракт, він вирішив працювати далі, але в своїй праці він так само допомагав військовим, нам ремонтом техніки, генераторів. І сьогодні, між прочим, він так само залишився на роботі, тому що треба було віддати військовим генератори. Так що шана йому і подяка.
Слава Україні!